Ось з цієї сторони гори, з тої сторони гори, там гори, все гори.
З тої сторони гори.
Погано і дуже погано.
І ми попали на саму клас. Грибна погода. Розкажіть нам по цінах.
Це журавлина.
Журавлини, а грибочки по чому?
А це 200 гривень, берете кульочок. А це козарики по 100 гривень, підберезники, бачите? Це самі шапочки.
Слава Україні, шановне товариство. От, ми тут сиділи вдома. От, а потім вирішили, а потім нам сказали, що можливо ще є гриби, що ми можемо ще застати в горах гриби. Ну і от, ми зібрались. Ми зібрались, з нами тут основний блогер пані Світлана, маленькі мурашки. Слава Україні, мурашки!
Героям слава.
От, їдемо в гори. Їдемо трохи познімаємо, десь трохи виїдемо. Бо то все рибалка, рибалка, рибалка. То жінка каже, вже та луска по хаті вже скаче. Покажемо вам вечірнє місто Яремче. От як люди тут живуть своїм життям, таким рівномірним, спокійним, ресторанним, відпочиваючим. Ну, Яремче таке, воно живе, воно так дихає, от воно так. От, друзі, гляньте, яка от черга у нас йде до водопаду. Тобто, щоб десь, зараз сонечко трошки заважає, щоб десь запаркувати автівку, то буде дуже важко. Шановне товариство, ми на Кривопільському перевалі. 6:00 вечора. Народ тут гуде, народу багато. Там палатками.
Напевно, на всі вихідні. От, так що буде гойра вечором. От, ми приїхали, десь тут будемо пробувати гриби шукати. Зараз подивимося, що люди знайшли. Пані Світлана нам розкаже, де ми. Розкажіть нам, пані Світлана, де ми є.
Ну, на Кривопільському перевалі він знаходиться на висота перевалу 970 метрів над рівнем моря, розташований на межиріччі Прута і Чорного Черемошу.
Так. Що тут ще є інтересно? Ведмеді, вовки є.
<laughs> Не знаю. Цей перевал – це один із гірських перевалів у українських Карпатах, розташований в межах Верховинського Путильського низькогір'я при північно-західній околиці села Кривопілля Верховинського району.
Ну, коротше, ми тут. Дивіться, як нас мухи таранили. Оце КП. Машину пора мити. Ну, поки заклеїмо вікна таким грубим-грубим. Ось таке воно от грубе. От, щоб нам було тепліше, бо тут, бачу, буде холоднувато вночі. Ми в горах. Дивимося про гори. Дітей вже, діти поміняли дислокацію, пані Світлана в люлі. Тут я. О! Мурашки тут.
Добрий день.
Вечір вже. Друга тут. На вулиці темно. Там вже ходять бабаї. Там ліс. Я от все думаю, їду сюди за чистим повітрям. Тут такі вогні, вогнища порозводили, що я такі багаття, що воняє, ужас, просто яке тут свіже повітря може бути. Правда? Якусь резину палять. Хто що може, то і палить, аби тільки горіло і тепло було. Хто перший встав? Тато перший встав.
Я.
Я встав ще вночі. Тато встав в 4-й годині, тато встав.
Ніч ти не рахується як день і ранок. Ніч це ніч.
Угу. Зрозумів. У нас сьома ранку чи восьма.
Ми піднімаємо
Ну що, дівчата, як похід в гори? Що краще, гори чи рибалка?
рибалка.
Рибалка?
Все, я пішла, все.
Ні, куди?
Все, вже
Мілена!
не стане більше.
Пішли.
Палки візьми. Я не дойду, я помру.
Не помреш, дивись, яка красота, подивись.
Сонячна красота, вона мені ціле.
Люди, не живіть на Говерлі, або вам буде довго до магазину йти.
Ой, Боже, ще трошечки.
Сонячна красота, вона мені ціле життя ще одне додає.
Фізкультура, спорт, здоров'я, сила, чисте повітря. Все ти зараз це приймаєш для себе. Хоча і темні, хоча і в тумані, але така красота, таке повітря.
Свіже повітря, мусору нема, людей нема, природа є.
Природа є.
Все логічно.
Така красота. Туман хоче накрити гори, вітер його розганяє.
Спускаємось з гори.
Спускаємося вже з гори, вже подивилися на великий бук, який тут росте. Красота, звичайно, дух перехоплює. Попадаєш як в казку. Ну, сьогодні погода така, що попадаєш як в казку трохи з пригодами. Казку ужастиків. <laughs> Страшно?
Мілан, де ми тобі пішли, бо там уже місце затопило туман.
А може йдемо туди в туман?
Давай. Там повернемось.
Туман! Туман! Я туман. Ми вже спускаємось.
Вниз, і ми знайшли вон таку от дирку в чому дуплі.
Не в дуплі, вони йшли дупло в дереві, а не дирку.
Дупло в дереві знайшли, і тут можна залізти.
Так, можна сховатися від вітру. І це і тут від цього бука має відкриватися вид на Говерлу і Горгани, але за погодка
Можна сховатися від хищників, можна сховатися там можна сховатися там від хищників, але білки це не удобрить.
нам так.
О, наші прийшли, всі мокрі, ноги мокрі, мама мокра. На вулиці?
Дощ!
Покажи, що там на вулиці.
На вулиці класна погода.
Ну, це називається «Як не треба їхати на гриби». Отак, що ми тепер грибів вже назбирали, та, дівчат?
Так.
Ну, і що, додому тепер?
Так.
Ось такий у нас відеоролик вийшов з горів. Ні, дівчат? Ну, хоч шашлика поїмо та й. Грибна погода.
Супер.
Ідеально.
Ну хтось не слухається мами.
Що ти казала?
Бо хтось не слухається мами і не дивиться прогноз погоди. Я ж попереджала, цілу неділю дощ.
Природи нема поганої погоди. Є класна і дуже фігова.
Ні, є погано і дуже погано.
І <laughs> ми попали на саму класну. Да. Ну, коротше, хоч шашлика поїмо та й додому поїдемо. Такий буде відеоролик. Хоча люди от вчора вечором несли повні сумки. Ой, повні сумки підпеньок. Білих нема, але підпеньки є. Так що всім приємного апетиту і відпочинку. На вихідні нема чого їхати, це я вам даю 100% гарантію, тому що ви будете за одним грибом 5 людей буде вганятися. І хто перший зловив, тому пощастило, правда? От, ну, народу дуже багато, вони приїжджають, автобуси вигружають, люди. Куди вони пішли, я не знаю. Вони пішли туди всі в гори. Локацію ми вам залишимо в описі, можливо, комусь буде інтересно. Така площадка, ну це рідко у нас тут можна кудись заїхати, щоб можна було автівкою під'їхати ближче до... О, люди повертаються. Так. Так, ці з песиком вже повертаються. А куди тих, що автобуси повигружали, я не знаю, куди вони подівалися. Добре, ще будемо шукати, може ще десь прийде трошки дощ по дорозі, десь станемо, хоч грибів назбирали. Скоріше за все, що ми десь просто станемо і купимо собі якісь грам 300 <laughs> сушених. Ну що, ми навіть не можемо шашлик дожарити, <laughs> бо тут все мокре, все. Сирість, нічого не горить. То вже дощики, напевно, то вже по грибах ми. Хіба сидіти 2-3 дня, якраз поки гриби виростуть, і тоді їхати.
У мене вон там ще є, можете там вибрати собі.
Ми вас зараз ознайомимо з цінами на грибочки. Добрий день!
Добрий день.
Розкажіть нам по цінах.
Це журавлина.
Журавлині, а грибочки по чому?
А це 200 гривень, і берете кульочок.
А скільки там є?
Ну тут є, тут рахуйте 3 кульочки, 3-літрова банка. А це козарики по 100 гривень, підберезники, бачите? Це самі шапочки.
Ага. А закриті вже по чому?
200 гривень баночка. Ну, то брусника. Добре баночка.
Де ми є? Миколаївич?
Ну, татарові.
Татарі.
Дякую вам.
Дякую.
Все, подякували. Ну, от, друзі, замітьте, які от, ви помітили, які пробки. Пробки це біля Яремчі, біля водопаду. От, що зараз неділя і так багато автомобілів, багато людей. Життя все-таки кипить, життя продовжується. Завдяки нашим воїнам, завдяки нашим хлопцям ЗСУ, тут життя продовжується, воно і не зупинялося. Ну що, друзі, ми повертаємося з грибів. От, не завжди бувають подорожі такими продуктивними, насиченими. Не бувають різні. От, і зараз у нас така от подорож вийшла. От, ну, ми ще маємо надію, що все-таки до того часу, коли впаде сніг, ми все-таки ще попадемо на гриби сюди, я думаю, що ще буде. Ну, хоча б на підпанки. Попадемо і вже більше будемо підготовлені, візьмемо гумаки, дітей десь там обмотаємо в ті, як їх називають, дощовики, от, десь в рюкзаки їх позасовуємо та й десь підемо. Ну, наразі так. Наразі так. До нових зустрічей у відео. Підтримуємо український контент. Слава Україні, слава нашим ЗСУ. Все буде Україна.